Мустафа Найєм залишає посаду голови Держагентства відновлення. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Він вже написав відповідну заяву до Кабміну.
Я залишаю посаду голови агентства відновлення. Рішення прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження. Починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод.
Приклади таких перешкод для роботи команди він навів у своєму дописі. Зокрема, це скасування бюджету на проєкти з відновлення та утримання доріг. Далі бюрократія з документами на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення. Їх погоджували в уряді місяцями та повертали по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями, затримували по декілька місяців, а деякі не погоджені і досі. Третьою причиною Мустафа назвав те, що команді суттєво врізали заробітну плату до 68%. Це призвело до того, що 25% колективу залишили свої посади.
Попри всі ці перепони, за весь час Великої війни ми не провалили і не зупинили жодного проекту, жодного військового вантажу, жодного евакуаційного маршруту. На сьогодні агентство одночасно координує роботу 353 будівельних майданчиків з відновлення по всій країні. Це найскладніша робота в моєму житті.
Крім того, голова Нацагентства згадав і про рішення керівництва уряду про скасування його участі у конференції в Берліні. Йдеться про щорічну конференцію з питань відновлення України, яка цього року має відбутися в столиці Німеччини 11-12 червня.